It's not a no-till row crop, it's a no-till harvest crop. Again, spread the residue. We put residue minerals in residue, spread it out. Now we as consumers finally demanded that from the manufacturers
Вітаю, землероби! Ми продовжуємо наше відео з конференції NNTC із Індіанаполіса і чергова наша зустріч з Полом Яса. Пол, вітаю вас!
Good to be here.
Вчора Пол Яса виступав з лекцією в спільній сесійній залі, але ми, на жаль, не побували у нього на лекції, бо була зустріч з Говардом Баффетом.
Yesterday's presentation, I talked about combines and yield monitors.
У вчорашній презентації Пол Яса розповідав про комбайни і моніторинг врожаю.
The yield monitor is a valuable tool to give us information about what the yield was at a point in the field.
Моніторинг врожаю – це дуже цінний інструмент, щоб ми зрозуміли точки врожаю по полях. І ця презентація показала прогрес, який зістався за 25 років з моменту його першої презентації на цю тему.
And this presentation was actually a follow-up of 25 years later to a presentation I gave 25 years ago. And so I talked about what has changed, what is still the same, and yield monitors still provide valuable data.
Що змінилося, що ще залишилося таким, як і було, але підсумок той, що моніторинг врожаю все ще представляє дуже цінну інформацію для фермерів.
But to make informed management decisions of agronomic practices in the field, you need more data than just yield.
Але щоб робити гарні рішення про управління культурами і врожаєм, треба більше даних, чим просто моніторинг врожаю з комбайну.
So I talked to the audience about how to gather that other data, how to recognize patterns in the field, where to go sample for more data.
Тому Пол Яса розповідав, як здобути ці дані, як аналізувати цю інформацію, як збирати зразки для аналізів в полі, щоб робити більш інформовані рішення.
And so that presentation was more of a reminder of what to gather to make agronomic decisions.
Сьогоднішня презентація була нагадуванням про те, як інтегрувати цю інформацію, щоб робити інформовані рішення про менеджмент культур.
Today's presentation is actually how to put those in place in the field.
Пол, сьогодні ви розповідали про системний підхід до no-till і до здоров'я ґрунту. В чому він полягає? Які основні його принципи?
When it comes to building soil health and adopting no-till systems to achieve success, you need to think about five main principles.
Коли йдеться мова про здоров'я ґрунту і успіх no-till, то є 5 основних принципів.
The first is minimal soil disturbance.
Перше – це мінімізувати порушення структури ґрунту, це no-till.
Now, we're talking crop production here. The same principles can hold true for grazing lands as well as cropland.
Такі ж самі принципи є в роботі і на випасних луках, не тільки там, де вирощуються товарні культури.
So the first was minimal disturbance.
Це перше – це мінімізувати враження ґрунту, і друге – це завжди тримати.
The second was always keep the soil covered. And that cover can be residue from the previous crop, a growing crop, or a cover crop.
І ґрунт може бути вкритим чи залишками рослин з врожаю, чи покровними культурами, чи новими культурами, які вирощуються.
The third Principle is to have a diversity of growing plants, not just one.
Третій принцип – це мати різноманіття рослин, не тільки одну монокультуру.
A fourth is to try to have a living root in the soil all year around.
Четверте – це завжди мати живе коріння в ґрунті увесь рік.
A lot of our crops that we grow for grain or yield, only grow about half of the year.
Багато наших культур, які ми вирощуємо на збіжжя, тільки вегетують півроку.
So for the other half of the year, I like to use cover crops or a double crop or something else planted.
Це на залишок інші півроку Пол любить використовувати покрівні культури чи подвійний посів, щоб зібрати другий урожай.
The fifth principle for soil health is, if you can, integrate livestock.
П'ятий принцип здоров'я ґрунту – це інтеграція тварин на землі, де вирощуються товарні культури.
Livestock will be an extra form of income by grazing cover crops,
Худоба надає ще один струмок доходу і перетворює покрівні культури на доходний бізнес.
and livestock helps cycle the nutrients and cycle the residues and cycle the growing crops into the soil.
І худоба допомагає переробляти залишки рослин і покрівні культури і робити плодорідний родючий ґрунт для нових товарних культур.
Пол, сьогодні я вперше почув, що, виявляється, вже є і шостий принцип здоров'я ґрунту.
The new principle, the sixth one of knowing your context, is you have to be careful when you hear about what someone else is doing.
Шостий принцип, новий принцип – це знання свого контексту, свого специфічного середовища. Це особливо важливо, коли ви чуєте, як хтось щось вирощує, хтось щось робить, а робить, але десь далеко від вас.
For instance, someone from a higher rainfall area or a longer growing season, their practice will be different than yours.
Наприклад, фермер, який працює з більшою кількістю опадів і довшим вегетативним сезоном без заморозків, те, що виходить у нього, буде трошки іншим, чи те, що може спрацювати у вас.
The first five principles apply everywhere, but the specific practice for each of those principles is where you need to know the context.
Перші 5 принципів працюють скрізь, але практики будуть різними в залежності від специфічного контексту.
And then if you know your context, then it makes it easier to adopt the new practice.
Якщо ви знаєте і розумієте свій специфічний контекст, то ви зможете легше адаптувати практики, щоб ці принципи працювали і у вас.
And for me, working in Nebraska, the main difference in context is rainfall amounts.
Він працює в Небраскі, це сухий штат. Для нього найбільша перешкода – це кількість опадів.
Or if you compare Nebraska to someone in Canada, for instance, it'd be the length of the growing season.
Але якщо порівнювати Небраску з кимось в Канаді, то це довжина вегетативного сезону.
А скільки випадає в Небраскі середня річня опаді?
We vary greatly in Nebraska. From one end of the state, we get about 1,000 millimeters of precip. On the other end of the state, we only get 250 millimeters of precip.
У Небраскі дуже велика розбіжність від 250 мм на рік до 1000 мм на рік.
So it's 4 times as much on the one end compared to the other.
What about your own farm?
Where I'm located, I have to do the conversion. <laughs> It's about 27 inches of rainfall, which would be
На його фермері випадає десь приблизно 700-750 мм опадів на рік. І він має адаптувати всі практики до цього контексту з цими опадами.
650 to 700 millimeters, perhaps.
То у вас ще непогано, я вам скажу. Я знаю, що на вашій фермі нема тварин.
That is correct. I'm with the University of Nebraska, and with our separate divisions and departments, our engineering group does not work with livestock.
Це так, тому що його ферма належить університету Небраски, і через розділ між факультетами не можуть інтегрувати худобу на тих ділянках, де вони вирощують товарну культуру.
And another consideration on a research farm is some of those plots are small, and it's difficult to manage livestock on a small plot area that might be only 10 meters by 10 meters.
І ще в них маленькі дослідницькі ділянки, вони можуть бути всього сотка кожна ділянка, і це дуже складно інтегрувати худобу на таких маленьких ділянках.
Так от, у нас така ж сама є проблема у багатьох фермерів, що у них немає тварин. І яка ваша порада буде для них, як їм ці принципи здоров'я ґрунту втілювати в життя без цього п'ятого принципу?
That's the same in the United States. There's a lot of successful no-tillers building soil health without livestock.
Така ж проблема є у багатьох фермерів в Америці, що вони не можуть інтегрувати худобу, але худоба додає ще одну статтю доходу до ферми, але у багатьох немає такої можливості.
The livestock just adds an extra income stream if needed. I tell producers that my livestock are the small creatures living in the soil.
Пол любить говорити фермерам, що його худоба мікроскопічна і вона живе в ґрунті, і він вирощує рослини, які годують цю худобу в ґрунті, і ці мікроорганізми вже годують товарні культури.
I want to feed them, and they help feed the soil for me.
Мені подобається ваш концепт.
The underground livestock of protozoa, bacteria, fungi, earthworms are far more than the above-ground livestock when it comes to total mass and total numbers of the creatures.
Ця худоба, яка в ґрунті, бактерії, гриби, протозоа, дріжджі, археї, хробаки та інше, вони набагато різноманітніші і їх маса набагато більша, ніж та худоба, яку б могли випасати на поверхні, їх загальна маса.
Але вони, мабуть, повинні працювати в два рази ефективніше, ніж там, де є худоба на поверхні.
The underground livestock depend on the root exudates from growing plant.
Мікроорганізми в ґрунті залежать від ексудатів коріння живих рослин.
And that's why one principle is have a growing root bed as long as possible.
І через те перший принцип – це завжди мати живе коріння в ґрунті, щоб годувати цю підземну худобу.
The above ground livestock, the cattle, the sheep, the goats, they will help by trapping residue, putting residue in contact with the soil so the underground livestock can work on the residue.
Велика рогата худоба, вівці, кози, свині – вони допомагають тим, що вони прижимають рослинні залишки близько до ґрунту, щоб підземна худоба, щоб мікроорганізми легше до них добралися і перетворили їх на родючий ґрунт.
То якщо у нас немає худоби, то може нам треба допомагати цю роботу робити катками?
When it comes to rollers, especially for cover crops, the cover crop roller is typically more to terminate the cover crop, to kill it, rather than put it in contact with the soil.
Щодо катків, то вони приміняються для того, щоб припинити вегетацію покривних культур, а не тільки для того, щоб принести рослинні залишки в контакт з ґрунтом.
I prefer to use my seeding equipment, my planter, drill, or air seeder, to run over the residue and put it in contact with the soil while I'm placing a new seed at the same time.
Пол використовує свою сівалку, коли він сіє нові товарні культури, щоб привнести близько до ґрунту рослинні залишки попереднього врожаю чи покрівні культури за один прохід без катка.
Отже, якщо навіть немає тварин, можна ефективно використовувати покривні культури і працювати вже з тваринами, які є в ґрунті, так?
Exactly. The Livestock are actually the ones that do the work.
Так, саме так.
The above ground livestock just help put the residue and row crop in contact with the soil.
Біологія ґрунту, підґрунтова худоба, вона робить всю роботу, щоб робити поживні речовини доступними для нового врожаю. Худоба, яка на поверхні, вона тільки цьому допомагає.
Я думаю, це обнадіє багатьох наших фермерів, у яких до сих пір немає тварин. Дякую вам за такий концепт.
I agree that you can do no-till and build soil health without livestock.
Можливо покращити здоров'я ґрунту і кількість органічної речовини в ґрунті навіть без інтеграції тваринництва на той землі, де вирощують товарні культури.
In the United States, we have some people implementing livestock as an added enterprise for a son or daughter to come back to the farm.
Але тваринництво допомагає багатьом фермерам повернути на ферму дітей, які займаються випасами. Це додає ще один дохід.
And that's because the expense of buying farm ground, buying the equipment to farm, many young people can't establish a farm, but they can work with an existing farmer to be the livestock enterprise.
Тому що зараз через великі ціни на землю і на обладнання, на трактори, сівалки, комбайни, молоді фермери можуть знайти себе в тому, щоб випасати худобу на землі інших фермерів.
Пол, що, може, я вас не запитав? Щось хочете додати?
The main statement is you have to stick with it.
Саме головне, що якщо ти це розпочав, то треба цим серйозно займатися і не здаватися.
A failure is not a failure. I say it's a learning experience. Learn and move on.
Тому що будь-які помилки допомагають тобі вчитися і рухатися далі.
You don't build soil structure and build soil health in 1 year.
Неможливо побудувати гарну структуру ґрунту чи наладити здоров'я ґрунту за один рік.
It takes multiple years to do that to get up to full benefits.
На це уходить декілька років, щоб привести свою систему в здоровий стан.
І на завершення, що ви побажаєте українським ноутілерам, як їм рухатись далі, як їм бути успішними в освоєнні технології no-till і поліпшувати здоров'я ґрунту?
I have traveled to Ukraine 4 times to do educational programs, and I've done a couple with your group doing Zoom meetings.
Пол був в Україні 4 рази з різними програмами по no-till і 2 рази з Михайлом Драганчуком.
I greatly admire the strength and endurance of Ukrainians to overcome so many obstacles like the current war.
Пол з великою повагою ставиться до того, як українці, українські фермери працюють, незважаючи на війну, на складнощі.
That same dedication and hard work to protect your freedom is the same dedication and hard work that works with agriculture.
А ця складна праця, з якою українці відборюють незалежність і свободу, це також складна праця, з якою фермери в Україні, незважаючи на все, вирощують їжу для країни.
So stay positive and keep moving forward.
Тому залишайтеся позитивними і продовжуйте йти вперед.
Я хочу подякувати Полу за його виступ на лабораторії no-till під час ковіду, коли він виступив у нас на воркшопі для починаючих. Це було дуже корисно і дуже велике дякую за цей виступ.
Михайло.
І хочу використати нашу зустріч для того, щоб в вашому обличчі подякувати весь американський народ за ту допомогу, яку він надає Україні в ці важкі часи війни.
Thank you very much.
Yes, sure thing. Thank you.
Thank you.
Good luck.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!